Ганьба і заклик до ветування закону. Українці вийшли на акцію протесту. Ні скандальному рішенню влади. Депутати проголосували за фактичне скасування незалежності антикорупційних органів. Президент підписав закон і вийшов із заявою. Люди стали на захист НАБУ та САП. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. Україною прокотилася хвиля масових протестів проти корупції і за незалежність. У Києві, Львові, Дніпрі, Вінниці, Тернополі та Білій Церкві люди вийшли на акції протесту проти закону про обмеження повноважень НАБУ і САП. Серед головних аргументів небайдужих – корупція не повинна процвітати в Україні, не можна робити крок назад, віддаляючись від Європи, і ні впливу Росії. Напередодні Верховна Рада підтримала скандальний законопроєкт номер 12414, що надає генпрокурору повноваження контролювати роботу спеціальної антикорупційної прокуратури та Національного антикорупційного бюро. Ініціатива, до якої були внесені останні правки і яку розглянули у другому читанні, отримала підтримку від 263 депутатів.
Я навіть тиску там не бачив. Я бачив у них радість в очах. Вони по факту зробили так, що тепер кожен корупціонер, кожна тварина, пробачте за вираз, яка зараз під час війни краде з бюджету, кожен, хто закуповує яйця по 17, хто закладає ціну в 5 разів маржі на фортифікаціях, хто закладає вдвічі більше ціну на дрони, хто виводить мільярдами гривні не тільки просто з державного бюджету, а з військового бюджету, отримав дуже простий сигнал від Верховної Ради. Він перекладається дуже максимально просто. Крадіть далі, якщо ви друзі з владою, лояльні для влади, підтримуєте їх, вам нічого не буде.
Журналіст, а нині військовослужбовець Юрій Бутусов наголосив, що, здається, у парламенті 263 людини забули, чому Росія напала на Україну і через які причини ми ведемо війну.
Якщо закон вступить в силу, ці 263 увійдуть в історію як і ті кнопкодави, які голосували за диктаторські закони Януковича 16 січня 2014 року. І наслідки для цих кнопкодавів та для цього закону будуть однакові.
Відомо, що лише 13 народних обранців проголосували проти, а ще 13 утрималися. Серед тих, хто не підтримав колективну більшість, і голова антикорупційного комітету Верховної Ради Анастасія Радіна.
Прошу вас, колеги, не обманювати себе і людей, що ви голосуєте якесь м'яке посилення Генерального прокурора, а не знесення НАБУ і САП. Ні, колеги, ви голосуєте зараз знесення антикорупційної інфраструктури. Після правок, які сьогодні всупереч регламенту комітет додав в цей законопроект, антикорупційна прокуратура стає фікцією, просто фікцією за бюджетні кошти.
Натомість ось які аргументи наводять ті, хто підтримали законопроєкт. Олексій Кучеренко переконаний, що НАБУ і САП були під впливом зовнішнього управління.
Читаємо уважно Конституцію України, 131 статтю, де говориться, хто такий генпрокурор і які його повноваження. І закон про прокуратуру, першу статтю, де говориться про єдину систему Генеральної прокуратури і саме координаційну функцію Генерального прокурора. Так ось сьогодні, по суті, цим голосуванням ця Конституція і норма закону просто відновили дію.
Народний депутат Юрій Камельчук зазначає, що Верховна Рада є набагато ефективнішою, ніж НАБУ, хоча парламент звинувачують у всіх бідах. Жан Беленюк в коментарі tribuna.com вказує, що підтримав позицію президента Володимира Зеленського в контексті зовнішніх та внутрішніх викликів. Обранець Василь Вірастюк стверджує, що НАБУ та САП займалися не до кінця тим, що потрібно робити. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук також підписав цей документ. Підтримав урізання повноважень НАБУ і САП і сам президент України Володимир Зеленський. Українці ж одразу виступили із вимогою накласти вето на закон. У самих НАБУ та САП вважають, що законопроєкт номер 12414, який підтримав Комітет Ради, фактично знищить незалежність САП та підпорядковує діяльність двох органів генеральному прокурору. Антикорупційні активісти повідомили про загрозу втрати підтримки західних країн. Європейський Союз та країни G7 теж висловили свої побоювання, оскільки важливість збереження незалежних антикорупційних структур є критично важливою умовою для членства України в ЄС.
Серйозно занепокоєна сьогоднішнім голосуванням у Раді. Знищення ключових запобіжників, які захищають незалежність НАБУ, є серйозним кроком назад.
Вийшов із заявою поясненням і сам глава України. Він запевнив, що антикорупційна інфраструктура працюватиме тільки без російських впливів.
НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що Генеральний прокурор налаштований на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону. І це те, що дійсно потрібно для України.
Зеленський також заявив, що справи, які лежали, мають розслідуватись.
Немає жодного раціонального пояснення, чому кримінальні провадження на мільярди висять роками. І немає жодного пояснення, чому росіяни досі можуть отримувати інформацію, яка їм необхідна. Важливо, щоб без росіян. Важливо, щоб була невідворотність покарання і щоб суспільство це дійсно бачило.
Прокоментував підозри про втрату незалежності НАБУ та САП після схвалення парламентом закону і генеральний прокурор Руслан Кравченко.
Вони мені не підпорядковуються. НАБУ точно не підпорядковується. САП у зв'язку зі змінами, ми одна система, один орган, органи системи органів прокуратури. САП, відповідно до закону України про прокуратуру, як був і так і залишається, він у статусі департаменту. Був і є. І ми будемо однією сім'єю. Вони будуть працювати по своїм кримінальним провадженням, ми по своїм. І разом будемо друг другу допомагати. НАБУ до мене не підпорядковується.
Своє слово сказав і очільник СБУ Василь Малюк. Заявив, що ухвалений закон про обмеження повноважень НАБУ і САП насправді є поверненням до положень Конституції, а ліквідація антикорупційних органів не планується.
Це просто повернення до Конституції. І САП, і НАБУ не ліквідовані. Вони продовжують існувати і продовжують якісно працювати.
Незалежність, не структура, а незалежність.
А тепер давайте розберемося, що цьому передувало. 70 обшуків 21 липня проводили працівники СБУ, Державного бюро розслідувань та Офісу генпрокурора щодо співробітників бюро. Правоохоронці повідомили про викриття кількох працівників НАБУ, яких звинувачують у зв'язках із Росією та шпигунстві на користь російських спецслужб. Серед затриманих керівник міжрегіональних управлінь детективів НАБУ Руслан Мегамедрасулов та співробітник центрального апарату НАБУ Віктор Гусаров. Паралельно СБУ проводила перевірку в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, щоб оцінити дотримання законодавства щодо державної таємниці. У САП заявили, за чинним законодавством Служба безпеки повинна була заздалегідь попередити про перевірку. Вони також висловили занепокоєння з приводу того, що співробітники СБУ отримали доступ до даних про всі таємні та оперативні дії, а також спеціальні операції, які здійснює НАБУ разом із САП. Правоохоронці такі закиди відкинули. Напередодні в Україні відбулася зміна уряду. Це сталося вперше за час повномасштабного вторгнення і за ініціативи самого президента Зеленського. Кого на кого і головне для чого замінили, про це розлогіше в матеріалі далі.
Юля, але не та, жартують в кулуарах, натякаючи на тезку Свириденко Юлію Тимошенко, яка першою з жінок посіла крісло прем'єрки. Якщо Свириденко чимось і нагадує попередницю, то це своєю проактивністю. На відміну від тихого Шмигаля, який не прагнув бути в центрі уваги, Свириденко старалась демонструвати енергійність та продуктивність. Керівники відомих українських компаній прийшли вітати її просто в коментарі у соцмережі не випадково. Вони знайомі з нею особисто. Бо Свириденко, яка крім віце-прем'єрства ще й керувала Міністерством економіки, постійно перебувала з бізнесом в контакті, а ще очолювала переговорну групу та зрештою підписала так звану ресурсну угоду зі США. Справа вкрай відповідальна і складна, адже під цю угоду були підв'язані імовірні постачання зброї від США, а Дональд Трамп наробив щодо неї чимало гучних заяв. Запропонований американською стороною варіант документу спочатку більше нагадував кабальний зашморг. Команді на чолі зі Свириденко вдалося відсікти найбільш одіозні вимоги американців. Підписана угода про мінерали задовольнила і Київ, і Білий дім. А один з найбільш гострих моментів – перепалку Зеленського із Трампом в овальному кабінеті, коли ресурсну угоду так і не підписали, нарешті залишився в минулому. Та не менш важливим чинником було те, що Свириденко прекрасно спрацювалась з очільником Офісу президента Андрієм Єрмаком. У 2020-му вона була заступницею голови Офісу президента з економічних питань. А за рік вже стала першою віце-прем'єр-міністеркою, міністеркою економіки.
Тому насправді це набір із десятків інструментів, які так, щоб ще більша кількість суб'єктів господарювання могла ними скористатися.
Свириденко влаштовувала і Зеленського, який зрештою і запропонував їй очолити уряд, а Денису Шмигалю – Міністерство оборони.
Сьогодні я говорив з Юлією Свириденко, запропонував їй очолити уряд України та оновити його роботу на основі всього того досвіду підтримки українського виробництва, українського підприємництва, який є у Юлі, як у першого віце-прем'єр-міністра та міністра економіки. Колосальний досвід Дениса Шмигаля точно буде корисним на позиції міністра оборони України.
На цю зустріч Зеленський запросив і Михайла Федорова, віце-прем'єра та міністра цифрової трансформації, якого також іноді називали міністром дронів. А вже в четвер його підвищили, призначили першим віце-прем'єром, відповідальним також за інновації. Це означає, що саме він має координувати напрямок виробництва української високотехнологічної зброї. Її потрібно більше, наголошує Зеленський. І саме це першочергове завдання для нового уряду.
Завдання дуже конкретне, чітке. Зараз української зброї на фронті в усіх наших операціях Біля 40%, але потрібно більше. Ми маємо досягти рівня 50% української зброї за перші 6 місяців роботи нового уряду.
В оновленому уряді Міністерство оборони об'єднають з Міністерством стратегічної промисловості. Герман Сметанін, який його очолював, повернеться керувати Укроборонпромом. Рустема Умєрова Зеленський призначив секретарем РНБО. Він не став послом у США, як віщували ЗМІ. Натомість, поки вирішується, хто замінить у Вашингтоні Оксану Маркарову, президент підписав указ про нове призначення Ольги Стефанішиної, яка в уряді Шмигаля була віце-прем'єркою з питань євроінтеграції та міністеркою юстиції. Тепер Стефанішина спецуповноважена президента з питань розвитку співробітництва зі США, і припускають, що саме вона і стане послом. На посаді віце-прем'єра, відповідального за ЄС і НАТО, Стефанішину замінить Тарас Качка, заступник міністра економіки та один з ключових учасників напрацювання ресурсної угоди зі США.
Інфраструктури. Тарас Андрійович та доступ української аграрної продукції на європейський ринок.
Ще один заступник Свириденко у попередньому складі уряду Олексій Соболєв очолить Міністерство економіки. У Мін'юст з Міненерго переїжджає Герман Галущенко. Міністром енергетики призначено Світлану Гринчук, яка в свою чергу переселяється туди з кабінету очільниці Мінекології. А от підозрюваний в отриманні неправомірної вигоди в розмірі 14,5 мільйона гривень міністр національної єдності Олексій Чернишов не просто втратить посаду, його Міністерство єдності взагалі ліквідують.
Критичну інфраструктуру.
Єдність вирішили приєднати до Міністерства соцполітики, яке очолив колишній заступник міністра фінансів Денис Улютін.
Тарас Андрійович Качка.
На своїх місцях залишились міністри внутрішніх справ Ігор Клименко, фінансів Сергій Марченко, освіти Оксен Лісовий, міністр у справах ветеранів Наталія Калмикова та міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Перепризначили і міністра закордонних справ Андрія Сибігу. Попри те, що в новому уряді не з'явилось нових людей, а лише перетасували тих, що є, його очільниця пообіцяла продемонструвати нову якість управління та зовсім іншу динаміку.
Я хочу, щоб кожен українець відчув справжні позитивні зміни. Ми вже почали роботу над оптимізацією державного апарату і беремо курс на повний аудит видатків з метою їх скорочення. Жодної політичної лояльності, цифри та результати важливі.
Пріоритетами на перше півріччя свого кабінету Свириденко назвала нарощування власного виробництва зброї, підвищення технологічності війська. Також пообіцяла не випускати з фокусу уваги підтримку українського бізнесу.
Перший пріоритет, над яким ми будемо працювати в перші 6 місяців, це якісне забезпечення армії, збільшення власного виробництва зброї та підвищення технологічності українського війська.
Нам потрібно спрямувати максимальні зусилля на забезпечення самодостатності української економіки. Я бачу і надалі свою місію – підтримку українського виробника.
В урядових кулуарах пліткують, що Свириденко лише здається слухняною дівчинкою. Мовляв, насправді вона вміє наполягти на своєму і обов'язково багатьох ще здивує. Як колись здивувала всіх своїм стрімким кар'єрним злетом, або коли під час прийому для представників іноземних організацій та дипмісій несподівано сіла за піаніно та заспівала.
У полоні печалі.
Марія Васильєва, Ігор Бондаренко, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.
Якою буде доля НАБУ та САП? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами понад 440 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.